Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Цього дня вшановують подвиги мільйонів українців, які зі зброєю в руках чинили спротив нацизму в різних регулярних арміях світу, у підпільних і повстанських структурах. А також нині чернівчани дякують героям сучасності. Що знають буковинці про восьме травня, дізнавалась моя колега.
Цього року Україна вперше разом із усім цивілізованим світом відзначає восьме травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Чернівчани переконують, українцям потрібно не тільки отримати спільну з Європою пам'ятну дату, але й усвідомити те, хто залишається справжнім ворогом цілого світу.
По-моєму, Сталін визначив дев'яте травня, да, День побідобєсія, як кажуть. Ну, не будемо говорити перемоги, а День побідобєсія. А в цей день, восьмого, взагалі-то восьмого травня, закінчилась, так якщо по правилам, закінчилась війна і міжнародним, ну, всіма державами, хто був, як, як тоді ще рахувалось, от, було прийнято рішення, що це день закінчення війни і день перемоги над нацизмом, над фашизмом, над нацизмом.
Сьогодні закінчилась Друга світова, а не дев'ятого, <laughs> як москалі собі думають.
Хватить вже хвататися за ту Росію вже.
Досить вже хапатись за ту Росію, вже треба своє щось робити.
Вже треба своє щось робити. Надо було ще в ті девяностые годы, блин, сразу в Европу суваться, как Польша.
Нам потрібно було ще в ті дев'яності роки одразу в Європу йти, як Польща.
Нас має взагалі нічого не пов'язувати з нашим ворогом, який нас століттями нищить і зараз продовжує.
Я вважаю, це дуже добре. Ми маємо працювати разом з всім світом, жити разом з ним. Це правильно. Ми перемогли так само, як і цивілізовані країни, Велика Британія, Франція. Всі ми перемагали. Те, що Росія намагається забрати перемогу у війні, це, ну, всі бачать це. Вони намагаються показати, що тільки вони перемагали. Ми маємо ділити нашу перемогу з країнами, які адекватно розцінюють втрати і не ходять кожного року з прапорами і хваляться, що можемо повторити.
Втрати українців у цій великій війні склали близько восьми мільйонів людей, із них п'ять мільйонів цивільних та три мільйони військових.
Ми такою кров'ю перемогли в, на... в великій війні. Весь час звинувачують в тому, що ми нацисти, фашисти, а ми то перемагали великою кров'ю нацистів, фашистів. Ми, здається, другі по втратах в Радянському Союзі. І найбільше ми втратили по відсоток свого населення під час війни з нацизмом. Це...
І зараз, як і майже вісімдесят років тому, Україна продовжує боротьбу на своїй землі за незалежність і суверенітет. Чернівчани закликають пам'ятати всіх тих, хто ціною власних життів виборював волю та продовжує стояти щитом перед окупантами.
У мене син з першого дня на війні, тому що я можу побажати? Звичайно, миру всім.
Перемоги нам і всім здоров'я.
Щоб наші люди нарешті зрозуміли і підтримували військових так, як вони можуть, щоб були вдячні за те, що нас захищають там.
Ніколи знову. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.